За наказом імператора Нільфгарду, за вбивство поранених, крадіжку, людожерство, тебе засуджено до страти через повішення або катування.
Не втручайся, бери плату і їдьмо.
Допоможіть! Ні, відпустіть!
Мовчи!
Я знав, що відьмаки не знехтують золотом імператора. Важким було полювання.
В будь-якому разі більш важким, ніж ваше. Зло – це зло. Більше чи менше немає різниці.
Курва, кусається!
Тягни її, зробимо це по-моєму.
Подобається тобі, курво?
Дай мені молотка.
От курва!
Як визначити, і чи це взагалі можливо? Якщо треба обирати між злом і злом, я волію не обирати взагалі. Тільки швидко, Геральте.
Ну що вже?
Заплющ очі.
Хапай його!
Що? Що ти робиш?
Вбиваю чудовиськ.
Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу PlayUA.